Чому при остеопорозі вас не будуть оперувати? Це вирок чи все-таки є вихід з цієї ситуації? Остеопороз – це системне захворювання кісток, при якому зменшується їх щільність та міцність, що підвищує, звичайно ж, ризик переломів. Уявіть, хірург вкручує вам імпланти в кістку, але вона, як трухле дерево, м'яка, крихка і не тримає різьби. І тоді гвинт, звичайно ж, вийде, хребець просяде. Тому обов'язково перед операцією робимо денситометрію. У разі зниження щільності починаємо терапію. Ін'єкційний вітамін Д, кальцій, навіть за показами бісфосфонати. Даємо час, навіть інколи до року, для лікування, яке покращує якість кістки. І тільки вже потім хірургія. Я, як нейрохірург, завжди дивлюсь не лише на те, що оперувати, а й на якість кісток і тканин, з якими потім доведеться працювати. Бо якщо в пацієнта остеопороз, навіть найкраща фіксація не триматиме.